Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала, сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає.
Доброго ранку, дітки! Пригадаймо, яка ж зараз пора року? Вірно, зима. А як називається останній місяць зими? Правильно, лютий. Молодці. Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Пограємо з вами зараз в гру.
Тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Малята, давайте визначимо, хто кому доводиться. Хто Маринка для матусі? Так, молодці, донечка. А хто ви для своєї матусі? Хто Маринка для татуся? Молодці, донечка. А хто ви для свого татуся? Хто Маринка для бабусі? Так, молодці, малята, онучка. А хто ви для своєї бабусі? Хто Маринка для дідуся? Так, молодці, онучка. А хто ви для свого дідуся? Хто Маринка для Оленки? Так, молодці, сестричка. Хто Маринка для Тараса? Так, молодці, малята, сестричка. А в тебе є сестричка чи брат?
Розгляньте цей малюнок. Скажіть, кого ви бачите на ньому? На ньому ми бачимо дідуся, маму, тата, бабусю та діток. А як можна одним словом назвати всіх цих людей? Всіх цих людей можна назвати родина або сім'я. А як ви вважаєте, дітки, куди вони йдуть?
Мабуть, вони йдуть кудись відпочивати. А чому в них такі радісні обличчя? Вони задоволені, тому що в них гарний настрій, вони дружні і їм дуже весело разом проводити час. Не дивлячись на те, що діти є ще малі, вони також мають права. І ми сьогодні поговоримо про два таких права. Ну, наприклад, кожна дитина має право на сім'ю, любов і піклування. Дітки, а хто ж відноситься до сім'ї? Сім'я – це мама, тато, сестричка, братик, дідусь та бабуся. Вірно. А також кожна дитина має право на житло. Будинок або квартира, там, де вона може жити. Всі ви, дітки, маєте житло, де жити, та маєте свою сім'ю. А є діти, які по тим чи іншим причинам не мають своєї родини. Таких діток називають діти-сироти. В них немає батьків. Вони живуть у спеціальних закладах, які називаються дитячі будинки. Там вони навчаються, проводять свій вільний час, сплять, харчуються. А зараз, будь ласка, послухайте вірша, який так і називається «Сиротина». Стоїть при дорозі одна тополина. Нема в неї долі, вона сиротина. Стоїть там дівчинка, голівку схилила, також нещаслива, як та тополина. Немає ні батька, ні неньки немає. Так слізно і гірко з вітром розмовляє. За що мені доля? Навіщо живу я? Одна сиротина, така нещаслива. Рідна ненько, моя ти єдина, навіщо ти, мамо, мене залишила? Самотня у полі дівчина ридає, лиш листя тополі її пригортає.
А тепер, дітки, скажіть, з ким порівнює автор сиротину? Автор порівнює дівчинку із тополею. Так. А про що плакалась дівчинка? Вона плакалась про те, що в неї немає ні батька, ні неньки. Це так називають ласково маму. А кого називають сиротами? Сироти – це діти, у яких немає ні мами, ні тата. І наприкінці нашого заняття, дітки, послухайте легенду про матір. Зустрілись якось кілька людей і почали сперечатись, яке найкраще слово у світі. Здоров'я, мовив хворий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, відповів жебрак. Воля, сказав ув'язнений. Ні, правда, сказав мудрий. Аж тут із куточка одізвалася сирітка. Найкраще у світі слово. Дітки, як ви вважаєте, яке слово сказала сирітка? Правильно, дітки, вона сказала слово мама. Найкраще у світі слово мама. І це
Так, дітки, ви послухали, молодці. А зараз я хочу запропонувати нам трішечки перепочити з україночкою.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки, перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки, перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці.
Так, дітки, молодці, перепочили. Тож ми з вами зараз пограємо в гру.
Ой, здається, на цьому родинному фото когось не вистачає. Кого немає? Немає матусі. Напевно, кудись відлучилася. Зробимо ще одне фото. А зараз кого немає? Бабусі. Отож, дітки, будьте уважні і правильно кажіть, кого немає на фото. Немає дядька, немає дідуся, немає татка, немає тітки, немає сина, Немає доньки. А зараз кого немає? Здається, всі нарешті зібралися. Ось воно, родинне фото. А зараз, дітки, поясніть різницю між сім'єю і родиною. Молодці! Сім'я – це найближчі люди, що проживають разом, а родина – це наші рідні люди, які живуть окремо. Кожна людина, дітки, полюбляє чимось займатися, щось робити. І про таку улюблену справу можна дізнатися, уважно подивившись на кімнату. Отож, граємо в детективів, шукаємо у кімнатах докази, які вкажуть на те, чим полюбляють займатися люди. Розгляньте уважно кімнату і скажіть, що полюбляє робити донька. В цій кімнаті ми бачимо фарби, мольберт, малюнки. Отож можемо зробити висновок, що донька полюбляє малювати. А ще у кімнаті багато іграшок. Отож вона і гратися полюбляє. А це вже кімната сина, що він полюбляє робити. Так, тут є гітара і джойстики, комп'ютер. Отож робимо висновок. Син полюбляє грати на гітарі і в комп'ютерні ігри. А далі, дітки, кажіть самостійно, не одним словом, а повним реченням. Що полюбляє робити батько? Що полюбляє робити матуся? Що полюбляє робити дідусь? А бабуся що полюбляє робити?
Ну що ж, про улюблені справи ви все добре розповіли і, напевно ж, запам'ятали. Отож, давайте спробуємо розподілити різні речі між членами цієї родини. Вудка. Хто полюбляв рибалити? Чия вудка? Дідусь полюбляв рибалити. Отож вудка дідусева. Книги. Татко полюбляв читати книги, отож книги таткові. Кактус. Рослини полюбляла мама, отож кактус мамин. Нитки. Мама в'язала нитки мамини. Котик. Котів полюбляла бабуся. Отож котик бабусин. Пульт від телевізора. А телевізор полюбляв дивитись дідусь. Отож пульт дідусів. Штанга. Хто займався спортом? Татко. Отож штанга таткова. Каструля. Готувати полюбляла бабуся. Отож каструля бабусина. Вірно, молодці. А як, дітки, ви розумієте такий вислів? Ласкаве слово самому нічого не варто, а іншому багато дає. Повторю ще раз. Ласкаве слово самому нічого не варто, а іншому багато дає. Так, це вислів про те, що добрі й лагідні слова кожній людині приємно почути, і дорослим, і малим. Отож, з добрих слів починаються добрі стосунки. Тому зараз ми будемо змінювати звичайні слова на лагідні. Перше слово – мати. Як сказати лагідно? Матуся, мамуся, матінка, мамусенька. Тато, а лагідно? Донька, а лагідно?
Син, а лагідно? Баба, а лагідно? Дід, а лагідно? Сестра, а лагідно? Брат, а лагідно як? Молодці.